Слава Україні, слава Збройним силам України та всім нашим захисникам і долученим до справи захисту нашої держави. Власне, перше, з чого я хотів би почати сьогоднішній стрім, це з окремої вдячності побратиму з 3-ї окремої штурмової бригади з Чернігова, якщо я не помиляюсь, які зараз виконують надважкі завдання по справі захисту нашої батьківщини. І, власне, цей стрім я присвячу безпосередньо хлопцям із 3-ї штурмової бригади. Донайте на ЗСУ, підтримуйте наших захисників, а ми будемо починати говорити про прадавні часи і про те, з чого ж потім почнеться Рим. Перша культура, яка виникає і яка реально фактично розповсюджується на всю Європу, це культура дзвоноподібних кубків. І ця культура знаходиться в режимі, коли хліборобство тільки розповсюджувалося по палеолітичним все ще землям сучасної Європи. Окреслювати якось її чітко дуже складно. Справа в тому, що дзвоноподібні кубки це кераміка. Якщо ми подивимося на іншу сторону цієї, скажімо там, культури, це у нас мегаліти, тобто це у нас кромлехи, це у нас такі собі кам'яні і дерев'яні, іноді складені з кількох стоячих каменів, чи дуже дякую за донат, чи там стовпів, власне, такі от календарні верифікатори, які допомагають прадавнім людям орієнтуватися, коли ж їм краще там спочатку сіяти там, чи, значить, збирати врожай, коли починати жатву, коли починати сільськогосподарські роботи. По-друге, воно, звісно, згодом починає виконувати роль храму. Оцей самий календар, який чи радіальний, чи кромлех, якщо він круглий, або ж просто кілька стоячих менгірів, окремих каменів, вони символізують такі собі основні лінії, наприклад, сонцестояння чи рівнодення, які дуже важливі для прадавніх хліборобів. Кромлехи можуть, скажімо, більш верифікувати окремі дати, наприклад, коли там тінь з того стовба впаде на оцей стовп і досягне його там якоїсь середньої поділки чи половини, чи сонце встане якраз, якщо дивитися через ту арку в ту арку, як це на Стоунхенджі. Власне, ось так воно і працює. <laughs> От, цей такий собі сонячний календар. Але тут важливо сказати, що дуже швидко і, скоріш за все, одночасно з функцією календаря всім цим штукам приписується функція храму, тобто місць, певних сакральних місць, де ви проводили всілякі ритуали. Дуже багато хто пов'язує цю всю штуку з кельтами, але, друзі, якщо ми дивимося на, наприклад, Стоунхендж, це у нас третє тисячоліття до нашої ери. А кельти, вибачте, це вже індоєвропейське населення Європи, яке, ну, було далі. Ну, точніше так, населення Європи з індоєвропейським ядром. Тобто, зрозуміло, що там, типу, кельти ж не геть індоєвропейці. Сокирам це, ви не повірите, бойові сокири. І це, що ми знаходимо по дзвоноподібним кубкам на їх поселенням, це дзвоноподібні кубки. Чи це були культури, знаєте, як то кажуть, бойові сокири більше такі, як то кажуть, орієнтовані на полювання, скотарство, а дзвоноподібники були такі більш осідлі, ала такі собі, типу, то трипільці кукутень там чи що, щось таке, знаєте, які заточене виключно на зерно, бо його зна. Можливо, просто, скажімо так, в деяких народів войовничість була вища і була вища необхідність мати зброю, а у дзвоноподібників, як то кажуть, ну, було НАТО своє там, чи просто вони не конкурували один з одним так сильно, як культура бойових сокир, чи може культура бойових сокир трошки раніше, чи пізніше, Бог його знає. Ми просто так от кажемо, щось знайшли, і ми такі, а, дзвоноподібних кубків, щось знайшли, бойова сокира. Які там були процеси? Ну, я думаю, ми зможемо з вами сказати лише тоді, коли буде викопано все. І от тоді там статистично по графікам можна буде говорити, так, ця культура така, ця така, така і та обмін відбувається, там нейромережа щось прорахувала. На даному ж етапі ми з вами можемо абсолютно спокійно робити по цій добі якісь там, грубо кажучи, інді фентезі ігри, писати фентезі, значить, фентезі твори на основі цих діб і, в принципі, називати це все історичними витворами ігрового чи художнього літературного мистецтва. Тому що, в принципі, так, <laughs> ніхто ж нічого не знає. <laughs> Ось тому ось таке от відношення. Трошки далі від, значить, дзвоноподібних кубків, уже ближче до другого тисячоліття до нашої ери, унетицька культура з'являється. Це культура, яка безпосередньо вже знається з металом. Металеві вироби унетицької культури доволі прикольні. Ну, по-перше, ось така от чашечка. Чашечка. Ось, дивіться. Фактично, це ви в цьому можете вбачити отой самий протоскіфос. Мається на увазі типово для греків чашечку, черпалочку, кубок для вина, для будь-якого там алкогольного чи неалкогольного напою, горнятко по-нашому, як то кажуть. Власне, і ну, найцікавіше, що да, цим пацанам вже відомий метал, який можна певним чином, скажімо, інкрустувати і золотити. Перед вами абсолютно точно астрономія, сузір'я. Можливо, до речі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім зібрання, значить, зірок, сім – це плеяди, одна із ключових сузір'й, які були важливі для людей, починаючи з прадавніх часів первісних мисливців, полювальників, збиральників, коротше, цього всього штуки. Як бачите, в принципі, люди, як то кажуть, не сильно змінюють своїм пріоритетом, навіть якщо вони стосуються астрономії. <laughs> Якось так. Ну, власне, більше про унетицьку культуру ми зараз з вами більше говорити, як то кажуть, розвивати цю тему не можемо, тому що з одного боку якось, в принципі, нема по чому, у нас немає матеріалів, ми можемо просто дивитися з вами картинки і думати, як би краще описати цей витвір мистецтва ельфійською чи дворфською мовами. Тому що, ну, в принципі, нічого більшого, скажімо так, документального ми про це не знаємо, тому фентезі тут аж бігом можна накидати, нафантазувати усякого. І, власне, рідко який історик наважиться вам сказати, що такого точно не було, тому що він сам достеменно не знає. <laughs> До речі, той от ряд справа, це фактично два паралельні ряди. Один, значить, у нас все таки Центральна і Західна Європа, а от бойові сокири Тиш, Тшинецька, Лужицька, абажурних поховань і Пшеворська з Зарубинецькою. Зарубинецька культура людям, які хоч трошки цікавляться історією України, в принципі, навіть зі школи мала бути, ну, плюс-мінус відома. Так звані наші зарубинці, які зустрічаються на території України, але про це ми обов'язково з вами поговоримо спеціалізованого стріму, коли будемо розглядати український неоліт, ну і, звісно, наших любих трипільців. А ми все ж таки направляємо свій зір в сторону Заходу і Центральної Європи. У нас є, виникає після унетицької культури чудова культура курганних поховань. Типове курганне поховання для культури курганних поховань. Ви не повірите, але це курган. Власне так, з'являється дійсно унікальна для взагалі людей тої доби. Вперше бац, і тут курганні поховання. Навколо чого, значить, ці курганні поховання? А ось навколо ось таких предметів. Перед вами бронзовий меч. До речі, дуже схожий на мінойський. Бронзова сокира і бронзовий спис. Більше додати нічого. Перед вами явний натяк на те, що все ж таки у нас викристалізовується аристократія. Зброя з металу, друзі, з одного боку, це нам говорить про те, що ось такі здоровенні штуки з землі можуть робити лише люди, які вже якось певним чином, скажімо, як так, ну, навколо себе якусь таку владу отримали, ну, принаймні вони можуть зорганізувати народ. Зорганізувати народ в часи неоліту, ну, уявляєте, там скрізь якісь протокельти бігають туди-сюди. І вони так, коротше, просто шарашать один одного, знищують там, типу, там, ну, ледь не знищують там, геноцидять, значить, племена своїх сусідів, які, в принципі, можуть навіть на такій же з вами, такій же подібній до вашій мові говорити. І отак якось це все організувати, звісно, можуть лише люди, які знайомі з такою штукою, як ельфійське срібло. Він же міфріл, воно ж валерійська сталь, або ж, ну, для людей, принаймні 3-2 тисячоліття до нашої ери, це бронза, якою, як бачите, вже володіють ці хлопці. І, власне, я думаю, що ось це саме і призводить до появи ось цього. Тобто у нас з'являється могутні воїни, значить, герої давніх часів, лицарі без страху, але, ну, точно їх без упрьоку не можна назвати з точки зору середньовіччя, ну, принаймні вони, скажімо, рівень жорстокості тогочасній Європі, ну, не будемо його приуменшувати. Там вистачало всього і людських, скажімо так, жертвоприношень, там, з стратами і так далі. Хоча, в принципі, якщо подивитись на той же самий умовно цивілізований Близький Схід, то там з цього всього теж вистачало, принаймні, другого тисячоліття до нашої ери, хети, шмети, єгиптяни, оце все заміси просто велетенських армій, звісно, не можуть не вилитися в щось таке, принаймні, етноцидарне, ну, тобто, коли знищуються цілі там групи, значить, людей, типу, як вирізати місто, це вже стає певною такою класикою для тогочасних людиськ. Ну, а асирійці там взагалі, тобто, їх взагалі дуже складно буде комусь переплюнути. Тому, в принципі, нічого дивного. Чим більше людей, чим більше засобів знищення людей людьми і чим вони ефективніші, тим, власне, от більше влади, які втілюються от в таких от штуках. А знаєте чому? А тому, що вони просто можуть. Ті, у кого є ось це, можуть робити ось це все вищим і вищим і вищим. Ось так, власне, і це, я думаю, починається європейський отакий собі напівкочовий, напівосідлий, значить, такий вождізм. Власне, з таких от великих бугрів землі, під яким, як правило, лежить якийсь із прадавніх героїв. Ну, звісно, ім'я його ми вже давним-давно забули. Що ж, їдемо далі по нашому списку. І ось тут, друзі, починається найцікавіше. Тут ми починаємо говорити про те, чому взагалі відбувається зародження культур та цивілізацій, користуючись при цьому виключно якимось одним елементом, одною узагальнюючою рисою. От, наприклад, зараз, ну, якщо взяти там в лапки все, що є західним світом, це у нас, нас би назвали цивілізацію, я не знаю, там, настінних хрестів, так? Тобто, ну, от західний світ такий там, типу, Переважає християнство і ось так певна така от релігійна традиція. Ну, звісно, якщо ми винесемо просто за лапки для того, щоб не ускладнювати собі життя, всі інші елементи типу там комп'ютерів, автомобілів і так далі. Але, ну, це конкретно релігійна риса, і тому ми будемо говорити про релігійні риси. Так, типу, у нас у всіх там хрест висить, значить, ми ось такі от, ми так хрестоносці, умовно кажучи, уже багато століть як. Ну і, власне, так же само ми можемо охарактеризувати оту саму культуру поховальних урн. От традиція ховати прах, спалений на вогнище людей в урнах, він з одного боку захлестує Європу в третьому-другому тисячолітті до нашої ери. Мало того, їх не просто називають культурою поховальних урн, її називають культурою полів поховальних урн. Бачите, вона жовтеньким отак от відмічена. Це у нас друге тисячоліття до нашої ери. Це атлантична бронзова система. Є поховальних урн, а є Nordic Bronze Age. До речі, про Nordic ми обов'язково з вами, як то кажуть, заскайрімимо. Тому що там своя тусовка, там доволі несподівані цивілізаційні кроки відбуваються, і там багато чого накопано, тому що, ну, все ж таки, норди-педанти, і навіть в археології вони показують себе дуже крутими. І, власне, завдяки цьому ми багато що про них знаємо. Що ж говорити про Центрально-Східну Європу в цей час? У нас з'являється така дуже цікава риса, яка об'єднує великі колективи людей. Скоріш за все, це все, значить, іде на плечах чи під егідою розселення так званих індоєвропейців. Тобто це певної народності, у яких у всіх об'єднує однокорінна мова, певна там, скажімо, традиція в пантеоні, тому що там хедлайнер, головний бог – це завжди бог бурі, бог грози, Зевс, Індра, ну, коротше, от всі ці, які там швиряються молніями, які там, коротше, по небу на колісниці, значить, і воно гримить, тому що грім, пам'ятаєте ці всі байки ще навколо язичницькі, з приводу того, що, дуже дякую за донат, з приводу того, що грім гримить, це Бог, коротше, їде на своїй колісниці. Цю байку мені розповідали в далекому дитинстві, і я думаю, що ноги у неї дуже-дуже довгі. І ось ця от дуже дивна культура, яка там намагається її якось визначити по галоподру групам, по певним там, скажімо, генам, там, Y хромосомам і так далі, але знову ж таки, це майже неможливо. Дуже просто, друзі, дивіться, у вас приходить плем'я на якусь землю. Якщо вони там не злобні нацисти, які виб'ють абсолютно все місцеве населення під нуль, а самі такі, а ми чисті арійці, тут будемо, короче, для Третього рейху свою чистоту крові, як то кажуть, блюстіть.
Якщо такого не відбувається, а я вам скажу по секрету, такого майже ніколи не відбувається, окрім одного місця, це Іспанія. Але знову ж там вибили все чоловіче населення, ну, більшість чоловічого населення. Коли туди, скоріш за все, прийшли індоєвропейці, так, вони втрачають половину, чи там більшість чоловічого населення, це точно, тому що про це нам говорить генетика. Але ж знову ж таки, от тут це уже, знаєте, як то кажуть, відсоткові отакі от коливання. Тут нам про це говорять, тому що, скоріш за все, з Центральну, Західну Європу, там, ці всі індоєвропейські племена приходили, щоб трошки повоювати, але передусім, щоб щось, знаєте, як то кажуть, очолити, щось сказати, ми тут тепер головні воювальники, а ви нам просто, як то кажуть, забезпечте нормальну можливість просто довоюватися до Вальгали, і все у нас буде добре, а ми зараз, так, коротше, собі релігію якраз під це підточимо. Вот. Тому цих людей, які приходять сюди, явно цікавить передусім їх, ну, явно не чистота крові. Тобто, зрозуміло, що певна ксенофобія у всіх цих людей зберігається. Я вам нагадаю головне правило тих, хто приносили землеробство. Що землероби приходять на землю, осідають, починають там городити землеробством, а, коротше, мисливці, полювальники усілякі палеолітичні ідуть в ліс, дивляться на них отак от крізь гілки, і десь тільки через 1000 років остаточно виходять з лісу, асимілюються от в цих от всіх, значить, землеробах, тому що реально, ну, стрьомно, непонятно, воно, коротше, прийшло, у нього таке рогате чудовисько поряд, коротше, мука йде, розумієте, ну, кошмар, кози якісь, бе. Ви взагалі чули коли-небудь, щоб ось так от розмовляла тварина? Я от бачив оленя, він говорить зовсім іншою мовою, мовою нашого лісу, тому це щось страшне і незрозуміле. Ось, власне, <laughs> так якось. Але всіх їх цих пацанів об'єднує одна штука – поховальні урни. І щоб так довго не тягнути, значить, за бороду, ось, власне, типова штука для цієї культури. Ви берете свого любимого, не знаю, там, прабабушку, прадідушку, засовуєте його прах після спалення в урну, біля нього ще якийсь заклад там, типу, доставляєте, і все, це у вас отлично ось таке от поховання. Поховання ховається в невеличкі такі лунки ямки, а потім через сотні-сотні років, уже, знаєте, як то кажуть, селяни якоїсь там середньовіччя і навіть більш пізніх років розповідають байки всіляким там археологам, історикам чи монахам, що, ну, блін, розумієте, у нас дуже странна тут земля, вона плодить ці горщики. От урночки ці, в яких там прах якихось предків, вони ростуть в землі. Я пашу, пашу це поле, розумієте? Я вже його пропашу, дід пахав, і він мені розповідав, що він тут урни знаходив.
І я знаходжу тут урни. Що воно таке, поясніть мені, батюшка, там, історик, археолог там, і так далі. Тобто, <laughs> була навіть така з приводу цієї культури байка у багатьох етносів, значить, дійсно, майже всієї Центральної Європи, що воно росте з землі. Що отак от, знаєте, насіяв горщики, вони потім повиростали. Ну от. І, звісно, ось такі от горщики, вони дуже-дуже розповсюджені. Але паралельно з тим, якщо ми поглянемо, нагадую, це друге, приблизно там третє, друге тисячоліття до нашої ери, якщо ми поглянемо на їх бронзу, тобто безпосередньо те, що могли покласти поряд з цим горщиком, в іншому горщику, чи якось просто замотаним в якусь, значить, в якусь шкіру там, чи в інший матеріал, то ми знаходимо нормальну таку кельтику, я вам скажу. Ось подивіться на це. Це багато хто говорить, що це у нас сонячна колісниця чи сонячна ладдя. Тут є багато елементів, які далі будуть еволюціонувати і перейдуть в кельтську ювелірку, в кельтське мистецтво. По цьому також дуже багато що можна сказати, що тут там солярні символи, шмалярні символи і так далі. Воно чимось буде нагадувати скіфську культуру, яка через кілька тисячоліть з'явиться. Але загальні риси, да, вони об'єднуючі. І зрозуміло, що в Європі просто так щось, от як то кажуть, з нуля не виникає. Більш глибокого аналізу я вам не дам, тому що оце от дивився я на цю штуку, дивився. Я побачив дуже-дуже багато всяких рис спільних, і настільки їх, знаєте, з кожним поглядом їх було настільки все більше і більше. Зрештою, я в них заплутався і потонув. <laughs> От, і після цього я вам скажу, просто погляньте і зробіть самі для себе висновки. Ну і звісно, якщо загалом будемо бачити, ось урночки і ось всілякі вироби, металевих виробок повно, але, що вже дуже характерне, я на цьому зверну вашу увагу. Подивіться нумеро 2. Бачите, двоєчка. Це, друзі, лезо для бриття. Красивая бородка, розумієте? Уже тоді люди замислювались про те, що барбершоп – це вам не шутка. От, і що треба якось доглядати за рослинністю на обличчі, ну, мається на увазі серед європейців. І тому вони, в принципі, вкладали, робили ось такі от вклади. Ну, окрім гривень, там всіляких шпільок і інших красивих штук, типу, значить, гривень шийних оцих от прикрас, які багато хто говорить, що це один з найдавніших таких от прикладів чоловічих прикрас ритуального призначення. Тобто, коли ви проходите ритуал ініціації, вам дарують таку саму гривню, щоб ви отак от на шию собі поцепили, і ви вже, типа, щоб одразу було видно, що ви мужик, і щоб не сплутали. <laughs> От. Але з приводу оцих от урночок, це, як правило, ось такі от урночки.
горщики, які зверху піалами накриваються, тобто це такими собі, ну, скіфасами фактично грецькими, але більш такої, звісно, простої, примітивної форми. Ну, от, багато заколок для плащів, але це вже, як то кажуть, потім, от як до кельтики доберемося, там ми з заколками вам, коротше, фібулами цими всіми любімими, отам будемо розбиратися. А зараз просто от візьміть як факт, що, в принципі, у нас є така певна тенденція, яка особливо, значить, ну, спіралеподібні всілякі там прикраси наручні і так далі. Спіралька – це, скоріш за все, елемент безпосередньо намиста, гривні, шийні гривні, ну і, звісно ж, леза бритви. І що ж з нами, що ж відбувається з цими нашими пацанами, які займаються ось такими ось похованнями? А дуже просто, вони починають приблизно з центральної, з території сучасної Чехії, там от, Словаччини і так далі, тому подібне, вони починають просто розповсюджуватися скрізь. Особливо концентрація їх, звісно, от там, де от нинішня Чехія, там, типу, захід Польщі і так далі, там Германії зачіпають, верхню Германію, тобто нижню Германію мається на увазі, яка на південну Германію і так далі. Частково потрапляють в Туманний Альбіон, частково проникають на майбутнє грецьке узбережжя, скажімо так, там, де колонії будуть греків і карфагенян. От, ну і, звісно, Південна Італія. Вони проходять в Південну Італію, і там уже починається наша основна історія, яка й приведе нас на вершечки пласких гір та плато.